Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня, мене звати Ліля. Сьогодні до вашої уваги два набори іграшок на новорічні свята, на ялинку нашу зимову красуню. Один набір – це новинка, а зимові мишенята ви вже бачили. Точно бачили, можливо, просто не в такому оформленні. Почнемо з мишенят. Набір 4 кульки в діаметрі 10 см. Вишивали на канві, на аїді, на канві, на панамі, знову ж таки, хто як говорить. На тканині 16-го каунту, м'яка, білого кольору. Задня стінка дуже ніжного голубого кольору оксамит. На всіх чотирьох іграшках один колір такого оксамиту. На верхівку давала голубеньку з люрексом стрічку 3 мм товщини, ширини, вірніше. Перетяжка отут бантика такою пластиковою стрічкою. Можна чим хочеш, в мене так лишалося, що відрізок невеликий, то я перетягнула цей пластиковою стрічкою. Бантик робила з атласних двосторонніх стрічок. Вони гарно тримають форму, вони такі цупкенькі, не такі цупкі, як репс, трішечки-трішечки м'якше, але також гарно дуже тримають форму. І вони мені по кольорах просто дуже підійшли, бачите, до кольорів вишивки. Їх взагалі, цих стрічок атласних двосторонніх з напиленням, є не так багато відтінків, кольорів, але тут вони мені підійшли, дуже підійшли. Бачите, як пасує. Зараз я їх покажу зблизька. Бік, сіточка і оксамит з перламутром, він так називається. Оксамит з перламутром. Значить, показую зблизька. Поки ви дивитесь на іграшки, я вам показую ось стрічка, цю, що я використовувала на верхівки, 3 мм ширина. Ось оцей оксамит. Такого він такого кольору, до речі, щоб ви собі зрозуміли, як оксамит на задній стінці. Бачите, як воно пасує одне до одного? То його було, ну, не використати його було б неправильно. Ось. 10 гривень метр. Оцей з перламутром оксамит, ширина в нього 1 см цього оксамиту. Так, і голубенька сіточка, ширина 2 см, ціна 10 гривень метр. Я бачу, вам вона біліше, вона ніжно-голубенького кольору. Така, знову ж таки, під оцей голубенький оксамит. Ось, під оцей голубий оксамит, воно дуже, дуже оці кольори попасували. Ну і, відповідно, і до вишивки вони також попасували.
Ось, і показую вам ще оці стрічки, за які двосторонній атлас з напиленням. Бачите, вони з двох сторін однаковісінькі. Напилення ви не бачите, походу. А може побачите? Зараз, зараз, зараз. Зараз. Не хоче. Вже ніби трішки хоче. Ось, отако потримаю, оце напилення таке. Вони блискучі, вони ніби таке враження, що подвійні, але це такий, напевно, якийсь специфічний атлас, вони не подвійні. Це одинарна стрічка, вона цупкенька, ширина 2,5 см, 15 гривень метр коштує. Так, з цими іграшками показала. Ви їх бачили, скоріше всього, ви мишенята бачили, просто покажу, що тако зблизька кожну, щоб ви подивилися. Вони вже були в нас і неодноразово. Минулого року ніби, чи позаминулого я почала їх вишивати. І ми так далі продовжуємо їх вишивати з моїми помічниками. Ось. І ось. Далі йде набір. Ми зробимо отак. Трішечки відтягну. Ось. А вертеп, щоб ви могли бачити весь одночасно. Зараз, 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 зараз. Набір вертеп або набір з сюжетами Різдва Христового. Ну, хто як каже. Набір має, ага, ви не бачите. Набір складається з 7 кульок 8 см в діаметрі. Зараз я конструкцію всю таку трішечки пересуну, бо я таки хочу, щоб ви його бачили все одночасно. Угу. Ну, ніби трішечки бачите, правда? Ось. Кольори тут переважають синьо-голубі, ще є м'ятні, білі, ну, звичайно, такі новорічні кольори. Поєднання синього і червоного завжди дуже виграшно виглядає. Там ще золота ниточка. Ну, і тому оформлення, знаєте, саме підказало, як має бути. Звичайно ж, задня стінка оксамит, але тут я поставила білого кольору, тому що я хотіла її максимально зробити такою білою, світлою.
Не червоне, не синій оксамит я не хотіла ставити, воно би його, ну так, знаєте, якось затемнило, задушило. Хотілося білої кульки. От, ну так я от бачила. Біла кулька і чиста біла кулька, і от з сюжетами з Різдва. Тому задня стінка на всіх кульках оксамит білого кольору. Звичайно ж, на бік сіточка і оксамитова стрічка з перламутром. І тут є ще от, на завіс 3 мм стрічка атласна з люрексом. Тут я перемичку робила просто з бусинок. Отаких в мене є півбусинки, верніше, не бусинки, а півбусинки, півбусинки перламутрового кольору. І просто кожну, ну, три штучки приклеювала, поштучно ніби приклеювала. Багато. Ці упаковка коштує 20 гривень, і там дуже-дуже багато тих штук, вам їх вистачить. Їх так, знову ж таки, є декілька кольорів. Синє, біле, оце шампань. Ну, кольорів 6, напевно, що є. І вони є в розмірі 8 і 6 мм у, ну, в діаметрі. Хто бажає, можу показати фото, напишіть в месенджер, скину вам кольори, можете собі придбати, і це ідеально. Вони не тільки на перемичку підходять, їх можна і на бік ставити. Ну, і їх тут багато, на 20 гривень їх тут багато. Так, показала оці. Далі показую. Ага, єдине, що ще треба проговорити, бачите, у мене вийшло, що дві іграшки бік мають золотий оцей оксамит, тому що тут мало дуже червоного, і воно так, ну, трошки не пасувало. Тут, бачите, ангели мають золоту нитку вшиту в крила, і я вже так з золотком його сюди поставила, воно так якось природніше виглядало. Далі показую ось цей оксамит 1 см. Це те, що я використовувала. Знову ж таки, кольорів є багато. Ну, на цих іграшках я використовувала такі 1 см шириною. Перламутровий коштує 10 гривень метр, а отакий з люрексом коштує 7 гривень метр. З люрексом він трішки як жорсткіший, знаєте, цей такий м'ягенький. Але на іграшках воно не суттєво, взагалі не, ну, немає ніякої різниці. Ось стрічка на завіс 3 мм з люрексом, така колір шампань. Вони якраз сюди. А чого шампань? Дивіться, бачите, як мені підійшла оця шампань з сніжинками, репс, і до цієї стрічки на завіс. І показую вам, як я комбінувала той бантик, з яких стрічок. Хто слідкує в групі за дописами, був допис з цими стрічками, оце новинки, їх в мене раніше не було, 7 гривень метр, і вони є в декількох кольорах, і ширина в них є 1,2 ніби ці.
От не пам'ятаю точно ширини, в дописі є ширина, ніби як 1,2. І декілька кольорів, і такі ж самі є в тих самих кольорах, 2,5 см шириною. Тобто вони, ну, такі класичні кольори: білий, темно-зелений, синій, червоний, шампань. Ніби такі кольори, що можна поєднувати. Ось. Ну і ця відома репсова, знову ж таки, стрічка з золотим люрексом. Ви їх знаєте, і вони в нас є, багато дуже кольорів. Практично, напевно, що всі можливі кольори, які є у постачальників, такі в мене і є оцього репсу. 11 гривень метр. Оце коштує репсова з люрексом, а ці 7 гривень. Так, отут ширина 1,5, а тут 1,2. Ось, так. Це на... І ще, а, сіточка. Ну, сіточку я брала тут і синю, і червону. Бачите, на цих двох ось сіточка. Тут на цих синя сіточка, а на тих червона сіточка. Ще можна би було би тут використовувати, я от поставила цей оксамит з перламутром, можна було би ставити синю сіточку, а наверх червоною цей оксамит. Але синє, тут синє і окантовка, ну, теж, в принципі, можна було. Я сумнівалася, чи ставити отакий варіант, чи отакий ще варіант міг би бути. Ось, отак. Теж гарно виходило. Не гірше. Я не знаю, чому я на тому зупинилася. Якось, чомусь так. Якось так сталося. Хто бажає замовити комплектуючі оці для декору, звертайтеся в месенджер, я складу вам це замовлення. Зразу говорю, схем не маю. Схеми в мене були в одному екземплярі. Я не знаю, я так почистила свій телефон, що я втратила всі схеми в PDF форматі. От то, що в мене було роздруковано на папір, то і я і маю. У мене вони були роздруковані на папір, ці схеми, в одному екземплярі. Тому схеми я не продаю ці. Ну, ніби все сказала. Кульки сказала, задню стінку показала, бік, верхівка. Кульки вільні. Хто бажає замовити, будь ласочка, пишіть у приватні повідомлення. Домовимося. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.